Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Не так давно у Севастополі було неспокійно, адже там пролунали вибухи. Окупаційна влада заявила, що в атаці на бухту нібито були задіяні морські безпілотники. Про це двадцять четвертому каналу розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. На його думку, версія про підводні безпілотники виникла у російських окупантів недарма. Мусієнко вважає, що всьому виною є недбалість і безглузді дії росіян. Може бути, що вони самі вистрелили і пошкодили свої кораблі. Траплялися й випадки необережного поводження з боєприпасами, можливо, через це поганий стан деякого обладнання. Можливо, це через поганий стан деякого обладнання. Усі ці версії, звичайно, можуть бути, сказав керівник Центру військово-правових досліджень. За його словами, цікавою є версія росіян про підводні безпілотники, оскільки це дуже складна технологія, яку не так легко виготовляти. Я все ж таки допускаю, що це не безпілотники підводні, а якісь бойові дельфіни або інша риба, як перелітні птахи, які мали літати, заявив Мусієнко. Він зауважив, що загалом останнім часом у російських військах відбувається досить багато дивних речей, які вони потім намагаються списати на українців. А в цьому випадку окупанти, зокрема, звинувачують британців, яким раніше закидали підрив Північного потоку. На думку керівника Центру військово-правових досліджень, версія про підводні безпілотники виникла недарма. Росіяни заговорили про це для того, щоб повісити вину за події, які можуть відбуватися в майбутньому. За його словами, не виключено, що Росія може здійснити теракт, зокрема і щодо турецького потоку, для того, аби звинуватити українців і британців та намагатися остаточно вбити клин між Україною, Туреччиною та європейськими країнами. Нагадаємо, голова розвідки Кирило Буданов заявив, що взимку нас чекають важливі перемоги на фронті, а вже весною Зе Ес У вийдуть на кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А він рідко помиляється у своїх прогнозах. Мусієнко також погодився з думкою очільника ГУР ем о щодо того, що зима не матиме якихось наслідків для того, щоб бойові дії зупинялися чи остаточно перейшли в позиційну війну. Мусієнко зазначив, що українські захисники будуть враховувати погодні особливості для своїх дій на фронті і, відповідно, ледь не кожного місяця чи тижня коригуватимуть позиції. Отже, Збройні сили України матимуть можливості та плацдарм для розвитку успіху. Ситуація, яка складається, дійсно вселяє оптимізм щодо того, що українські сили зможуть досягти успіху до весни, літа наступного року по багатьох напрямках, підкреслив військовий експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.